Так, ну схрон у мене там ще. Зараз буду лізти тоді туди. Ох, і погода гіршає. Буде гон, якщо зараз під час телепортації почнеться новий викид. Я від цього угарну. Чесно.
Усім співробітникам Ен Те Це «Малахіт» перебувати за стінами інституту небезпечно. Насувається викид.
Ви знущаєтесь? Чесно. Охренеть. Так. Ладно. Мені потрібно сюди заскочити. Та блін. Що у нас тут? Ще якась кімната. Там додіки прибігли. Сам схрон. Ну, непогано.